Прощання у Кременчуці одразу двох українських захисників сьогодні проводжали у останню путь. Про шлях героїв та про те, якими їх запам'ятають, поговоримо далі у випуску. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Про інформаційні приводи, які стали основою дослідження наших медійників, спочатку стисло. Новий статут міста, розподіл бюджету за участі громади, публічна звітність мера два рази на рік. Що ще відомо про оновлений документ? У Кременчуці перевіряли готовність ремонту і відновлення пошкоджень Кременчуцької гімназії номер один після прильоту по Т Ц «Амстор». Відновлений коштом уряду Німеччини Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер шістдесят. Які роботи встигли виконати, а над чим ще підрядникам доведеться попрацювати. Він створив зелене серце Кременчука, а його ім'я збереглося лише у спогадах старожилів і музейних експозиціях. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї водили екскурсію, що цікавого вдалося дізнатися. Під звуки сигналів поліцейських автомобілів патрульні, рідні, знайомі та побратими провели у останню путь сержанта поліції Олександра Батуріна. Більшу частину свого життя він провів на Донеччині, працюючи у Національній поліції України. А з березня цього року став на захист наших земель, виборюючи свободу, спокій і безпеку. На жаль, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року життя захисника обірвалося. До церемонії прощання із бійцем долучилася і наша знімальна група.
Олександр Батурін народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в місті Дебальцеве у Донецькій області. Більшість років прожив у Бахмуті. Нині родина полеглого захисника мешкає у Кременчуці, як вимушені переселенці. Втім, саме Донеччина залишила найбільший слід у біографії бійця. Там минуло дитинство, спортивні успіхи та роки служби. У вісімнадцять років став чемпіоном України з кікбоксингу та отримав звання кандидата в майстри спорту. Чотири роки тому вступив до Маріупольського центру первинної професійної підготовки Академія поліції при Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Після завершення навчання того ж року був призначений поліцейським батальйону конвойної служби ГУ Н П у Донецькій області. До першого березня цього року ніс службу на цій посаді, а згодом приєднався до стрілецького батальйону поліції особливого призначення.
Він був мінометником, номером обслуги сто десятого міномета.
Тобто він там і навідником був, і закидував міну, виконував всі функції, він був, ну, тобто, любого мог замінити, дуже молодець. І у нас був рух ворога біля позиції нашої піхоти, треба було прикривати. І я там буквально кажу, батон треба. І він навіть не питає, куди, що, як, вже відправляє посилку ворогу та знешкоджує його.
Під час служби Олександр мав позивний «Батон», похідний від прізвища Батурін. Побратими згадують захисника як життєрадісну, щиру людину з потужною мотивацією боронити Україну. За словами заступника командира роти, складно усвідомити, що такий світлий і позитивний боєць більше не поруч.
Людина, він був щирою, дуже відвертою, жизнерадісною. І от, знаєте, таке відчуття, відчуття, що ну, цього не відбулося. Тобто це ну, не він повинен, повинен був покинути нас. <clears throat> Це трапилось дуже-дуже так для нас болезненно, знаєте, і ця втрата для нас дуже, дуже важка.
двадцять четвертого травня під час виконання бойового завдання життя Олександра Батуріна обірвалося. Єдиний син у родині переселенців з Донеччини для своїх близьких залишився прикладом відваги. Назавжди бійцю двадцять сім років. Захисника поховали на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям, побратимам та всій правоохоронній спільноті. Світла пам'ять герою.
Сьогодні йому мало б виповнитися сорок п'ять, та доля безжально внесла свої корективи. чотирнадцятого травня від гострої серцево-судинної недостатності пішов із життя Олександр Лагойда, військовий та захисник України. Біля Свято-Миколаївського собору зібралися рідні, щоб попрощатися з військовим. Про захисника більше розкаже Леся Жуйкова.
Солдат Олександр Лагойда тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Навчався у загальноосвітній школі номер вісімнадцять, а згодом здобув спеціальність у професійно-технічному училищі номер одинадцять. За словами рідних, чоловіка мобілізували у вересні минулого року. Відтоді він став на захист рідної землі.
Помер чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року через гостру серцево-судинну недостатність у місті Кременчук.
Як пригадує те, що Олександра, чоловік не боявся роботи, працював руками, торгував на ринку, завжди залишався простим і щирим. У родині дружини знайшов справжній дім і тепло, яке цінував понад усе.
Помогать всегда приезжал. Все, мам, пап, мам, пап. У него мамы нету, мама померла у него давно, папа тоже, він у нас как за сына.
За словами Ольги Миколаївни, воїн уже мав поранення та проходив реабілітацію. Втім, чотирнадцятого травня серце захисника не витримало. У мовчазній скорботі у Свято-Миколаївському соборі сьогодні рідні прощалися з бійцем.
Олександра, і за відпущенням усякої провини вільної і невільної.
У полеглого оборонця залишилися дружина та син. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і світла пам'ять герою і всім, хто до останнього подиху боронив українську землю.
До інших тем. Вчора у Кременчуці відбувся прийом секретаря міської ради Юрія Гриценка. Тож журналісти мали змогу переадресувати чиновнику питання від громади. Далі про те, у якому форматі тепер відбуватимуться урочистості двадцять дев'ятого вересня у Кременчуці, про новий статут міста та про інше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Більшість кременчужан, які прийшли зі зверненнями до Юрія Гриценка, від зйомки відмовилися. Тож після прийому журналісти поцікавилися у секретаря міської ради, зокрема, які урочистості відбуватимуться тепер у Кременчуці на День визволення, а саме двадцять дев'ятого вересня, а також щодо результатів святкування Дня міста вперше за новою датою. Нагадаємо, у січні у додатку «Кременчук цифровий» відбулося голосування за нову дату міста. І хоч у мерії зазначили, що за травневу дату проголосувало сімдесят два відсотки опитаних містян, втім у цифрах це виглядало не надто переконливо. Участь у самому голосуванні взяло лише триста двадцять сім осіб, з них двісті тридцять чотири віддали голос за перенесення святкування Дня міста. Ну і вже четвертого червня відбудеться судове засідання, на якому розглянуть питання про порушення міською радою статуту. Адже дата двадцять дев'яте вересня прописана саме у ньому. Тож перш ніж затверджувати зміни сесійно, їх мали б внести до документу, переконують активісти. Та попри суперечки, війну, обстріли, тривоги, влада все ж влаштувала у місті масові гуляння у той день, який раніше, так би мовити, протягнула у публічний простір.
Ми спілкувалися на протязі суботи і неділі з громадянами міста. Всі дуже позитивно реагують на ці заходи, на перенесення. І громада міста, в принципі, висказала свої слова. На мій погляд, двадцять дев'яте вересня він як був днем вигнання німецьких загарбників з нашого міста, так і він буде відзначатися в вигляді меморіальних заходів.
Також стало відомо, що на сьогодні у Кременчуці активно працюють над оновленням міського статуту, який передбачає впровадження публічних консультацій, участь громади у розподілі бюджету, а також публічне звітування міського голови двічі на рік.
Десь через два тижні ми його оприлюднимо в остаточному варіанті. І на протязі місяця громада Кременчука буде обговорювати, надавати свої пропозиції. Ну, в різних формах ми запропонуємо. Ці пропозиції однозначно будуть всі потім розглянуті на громадських слуханнях.
Запитали журналісти й про те, чому у Кременчуці, на відміну від решти міст країни, на Алеї Слави, що у Придніпровському парку, встановлюють портрети загиблих воїнів із значним запізненням.
Тому що у нас були місцеві виробники. Сьогодні ми провели тендер, у нас сьогодні виграла компанія Сумської області. Вони трохи по-іншому відпрацьовують, їм треба привезти. Потім вони привозять, я приходжу на алею, кажу, що там мені не подобається, як покрасили, потім вони перероблюють. Далі з портретами дуже багато роботи стосовно уточнення, там, внесення відповідних змін.
Та за словами чиновника, найближчим часом на алеї з'являться портрети ще двадцяти чотирьох полеглих захисників України.
Перевіряти готовність ремонту і відновлення пошкоджень унаслідок ударної хвилі після рашистського удару по Т Ц «Амстор», що зачепила і Кременчуцьку гімназію номер один, збиралися сьогодні зранку у дворі навчального закладу. Відновлення гімназії у Кременчуці стало можливим завдяки спільному проєкту уряду Німеччини та програми розвитку О О Н. Однак у представників ПРООН та батьків навчального закладу погляди на якість робіт виявилися розбіжними. Більше деталей від Ліни Романченко.
У день удару російськими окупантами по торгівельному центру Амстора, саме двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року, Кременчуцька гімназія номер один постраждала від двох вибухових хвиль унаслідок прильоту. Тож навчальний заклад отримав чимало руйнувань.
Це і вікна, і стеля, і ганок наш, і е, двері деякі також, і всередині дуже багато щілин на е, поверхнях, на стінах. І тому ми потрапили до закладу після обстеження, ми потрапили до е, переліку закладів, яким необхідна допомога. І ми, з нас взяли про ООН, і ми їм дуже вдячні, тому що дуже багато роботи виконано.
Але, як зауважують представники батьківського комітету школи, деякі моменти, що були враховані у відбудові міжнародних інвесторів, не вдалося реалізувати й досі.
Недороблений ганок зверху, недороблені стіки для води. Дуже багато таких нюансів. Плитка, яка на східцях, теж дуже багато до цього запитань. Немає там ні затирки, є такі місця, де можна бути, дітям може травмуватися, але багато чого іншого.
Тож батьки склали відповідний акт із двадцяти пунктів і зауважень, який передбачають передати проєктним менеджерам ПРООН. Ті ж, у свою чергу, разом з представниками компанії-підрядника ТОВ «Моноліт-Центр» оглядали усі роботи.
Це один із наших дванадцяти об'єктів. Загалом у нас дванадцять об'єктів в чотирьох різних областях України. Це всі навчальні заклади, які так чи інакше постраждали від бойових дій, обстрілів, вибухової хвилі і так далі. Тут ми відновлювали вікна, більша частина вікон була зроблена, також вхідна група. Ще є ряд робіт, які будуть дороблятися. У нас ще є так називаємо гарантійний період, і підрядник наш, підрядна організація, вона ще зобов'язається ці питання закрити, тому це все на контролі.
За словами представників агентства ООН, якістю робіт вони задоволені, утім, необхідний ще деякий час для їх повного завершення. Наприклад, роботи на ганку, встановлення ґратів на вікнах, дообладнати систему вентиляції в актовій залі тощо.
Знайти якісного підрядника Питання доволі складне для всіх наших проєктів ПРООН. Їх у нас зараз дуже багато по всій країні, не тільки в нашій програмі. Але тут ми задоволені якістю, але все-таки додатковий час і зусилля ще будуть витрачені для того, щоб довести цей проєкт до кінця.
На певних роботах, які ще потребують завершення, акцентує і директорка закладу, зазначаючи, що варто також встановити демонтовану раніше систему відеонагляду та доопрацювати питання електромереж й інтернету, які не входили в проєкт. Загалом роботи планують завершити упродовж двох-трьох тижнів.
дванадцять об'єктів у чотирьох областях України, які так чи інакше постраждали від бойових дій, обстрілів, вибухової хвилі. Ще одним навчальним закладом у нашому місті, який відновлювали за кошт уряду Німеччини, став Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер шістдесят. Сьогодні у відновленому садочку оглядали обсяг виконаних робіт. Більше розкаже наша кореспондентка Дар'я Згура.
Як зазначила директорка дитячого садку номер шістдесят Світлана Нестерова, цього року навчальному закладу виповнилося п'ятдесят років, тож садок давно потребував ремонту. А двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року ситуацію погіршили вибухові хвилі від влучання ворожої ракети у торгівельний центр «Амстор».
Були два поштовхи, ми навіть не зрозуміли, нас злякав дребіз скла. Скло, бачите, окна вітринні всі. І це скло просто сипалось. Жоден не постраждав. Я навіть не уявляю, як, тому що другий поверх випав увесь. Наслідки пошкодження. Ви бачите стіни, ви бачите стеля, смола лилась. Ну, ми пережили.
Загалом у рамках проєкту у дитсадку провели ремонт понівеченої покрівлі закладу, замінили розбиті вікна на нові енергоощадні, а також зробили повний косметичний ремонт підвалу, який незабаром стане укриттям для малечі та вихователів, говорить проєктний менеджер ПРООН України Андрій Поденешко.
Ремонт коштував приблизно вісім мільйонів гривень. По термінам фізичної роботи виконувалось близько півроку, але підготовчі роботи, П К Д, відбір проєктантів і так далі, відбір підрядників в нашій організації також відбувається доволі довго, це десь ще три-чотири місяці до будівництва, тобто десь десять місяців від початку введення, ну скажімо так, до закінчення робіт. У нас договір підряду ще діє з підрядником, у нього ще є певний час до кінця травня, і ці всі задачі будуть виконані.
Під час огляду стало помітно, що не менше таким оновленням радіють і батьки вихованців.
В цей садочок ще ходила я, я вам чесно скажу. Я ходила, мій старший син ходив, йому зараз на даний момент сімнадцять років. От середній і чекаю наймолодший два роки, чекаю те, щоб ось з осені їй вже буде два і шість, два і шість, два і сім, отак от також сюди приведу. Тому, звісно, дивишся, коли І розумієш, що воно все відновлюється, що створюються кращі умови для дітей, ну, це, це звісно, дуже круто.
Як повідомив міський голова Віталій Малецький, надалі вже коштом міського бюджету у дитсадку необхідно ще закінчити будівництво другого входу в майбутнє укриття, встановити пожежну систему, а також систему оповіщення. Та встигнути завершити усі ці роботи до вересня навряд чи вдасться, констатував градоначальник.
Він створив зелене серце Кременчука, а його ім'я збереглося лише у спогадах старожилів і музейних експозицій. Цього тижня бібліотекарі міста відкрили для себе несподівану сторінку історії на екскурсії у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Про садівника, який залишив по собі не просто дерева, а цілу філософію життя. Далі у сюжеті Анастасії Гайбури.
За словами завідувачки відділу фондів Кременчуцького краєзнавчого музею Ірини Машрової, до Дня міста в музеї провели екскурсію по двом локаціям.
Саме ось ця локація – це виставка-інсталяція, яка має назву «Володар царства рослин» і яка саме розповідає про перший садовий заклад в нашому місті – заклад Карла Івановича Бера.
Друга локація виставки – побутові речі родини Бера – крісло, столик, ваза, телефон, а також фотографії, на яких зафіксовані ландшафти, скульптури та сам господар. За словами організаторів, Карл Бер був не лише підприємцем, а й меценатом та членом міської думи. Допомагав працівникам із житлом і підтримкою. Після його смерті справу продовжив його син, але у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році господарство націоналізували, а згодом знищили. Серед відгуків відвідувачів – здивування й захоплення маловідомими фактами з історії міста. Кажуть, екскурсія відкрила нові імена та нагадала, як важливо зберігати пам'ять про тих, хто формував важливі віхи життя Кременчука десятиліття тому.
Цікаво було. Е, Я прослухала екскурсію про відомого садівника Карла Бера, про його садибу. Цікава історія про те, як він займався садівництвом, і він є е, основником сучасного садівництва Кременчука.
Організатори кажуть, ім'я Карла Бера – ще одна сторінка історії Кременчука, яку вдалося повернути з минулого. І хоча від його садів уже не лишилося сліду, у місті досі живе пам'ять про людину, що зробила Кременчук зеленішим, а життя його мешканців затишнішим. У музеї наголошують, подібні екскурсії – це не лише спосіб вшанувати історію, а й нагадування, що кожен із нас теж залишає свій слід у житті міста.
Учора у комунальному закладі вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія у рамках олімпійського уроку відбулася зустріч здобувачів освіти за двома спеціальностями спортивного напрямку із головою комісії Полтавської обласної ради Олександром Алексюком. Пан Олександр та інші присутні, хто особисто добре знав олімпійського чемпіона із легкої атлетики Володимира Кисельова, провели для студентів урок мотивації, побудований на історії років життя та успіху пана Кисельова. Тож далі більше деталей.
За словами директорки Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Лесі Крупіної, такий собі олімпійський урок у навчальному закладі проходить вже не вперше.
Олімпійським ми називаємо урок, на який в тому числі запрошували в свій час і Володимира Кисельова. Він був у нашому закладі, брав участь у відкритті футбольного поля зі штучним покриттям, а також щорічно ми проводимо олімпійський урок, на якому знайомимо наших здобувачів із спортсменами, із рекордами, для того, щоб їх також це надихало, мотивувало.
Загалом під час заходу депутат Полтавської обласної ради Олександр Алексюк, за сумісництвом гарний товариш колишнього олімпійського чемпіона з легкоатлетики Володимира Кисельова, розповів студентам про, так би мовити, дві сторони олімпійської медалі.
Весь Кременчуг сидів цілий день біля екранів. Ми також ми надіялись на якусь медаль, ну то, що Володя стане олімпійським чемпіоном, самий молодий, <laughs> самий, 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 і вдруг у нього золота медаль. Пішли всякі розмови, скільки він отримав, що йому дали і житло у нас тут в Кременчуці, автомобіль ГАЗ двадцять чотири, да, кучу грошей, що він за золоту медаль отримав чотири з половиною тисячі рублів і все. Він не знав життя. Він знав, що кращі е, готелі – це його, його зустрічі, от це всі там кричать і так далі, і так далі. Він відірвався від життя настільки, він практично в Україні дуже рідко, тільки приїжджав, ну як тенісист.
Так, сорок років Володимир Кисельов був єдиним олімпійським чемпіоном Полтавщини. Однак, попри важкий шлях до спортивних досягнень, вже маючи значний статус, Володимир зіткнувся із ще чималою кількістю випробувань. Серед них депресія, проблеми зі здоров'ям, зневага з боку оточуючих, недооцінена важка праця. Та навіть усе це не змусило його зупинитися ні на хвилину.
Нам дуже цінно, щоб молодь знали все про дві сторони успіху, тому що молодь вся амбітна і прагне до перемог, до чемпіонства в тому числі. Але, як ми сьогодні слухаємо людей, які спілкувалися із олімпійським чемпіоном, що шлях тернистий і до медалі.
Про важливість таких уроків говорять і самі студенти академії.
Надалі ми майбутні спортсмени, можливо, чемпіони. І ми дізналися те, що олімпійський чемпіон – це не так, не тільки нагороди і якісь визнання, а те, що за цим лежить велика праця.
Тож здобувачі освіти говорять, що вже з нетерпінням чекають наступних подібних заходів.
Володя пригає.
Днями у Палаці культури «Кредмаш» відбувся яскравий концерт до Дня міста. На сцені колективи «Молодість» та «Кураж», які представили глядачам річний творчий звіт. Святкова програма об'єднала три вікові групи – молодшу, середню та старшу. Учасники виконували номери в різних жанрах – від народної хореографії до сучасних танців. Детальніше у наступному сюжеті. У Палаці культури «Кредмаш» гамірно, це спраглий до дитячої творчості глядач іде, аби вкотре насолодитися виступами. На сцені учасники одразу двох колективів – шоу гурту «Молодість» та народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Кураж». Ну і поки одні учасники вже виступають на сцені, інші тільки готуються туди вийти. Олеся та Каміла не один рік є частиною гурту «Молодість». Дівчата розповідають, для артиста сцена як ковток свіжого повітря.
Хочемо показати себе, які ми класні, драйвові, круті.
За плечима майже рік підготовки до великого звітного концерту, наполеглива праця та непрості тренування, розповідають дівчата.
Ми очікуємо на дуже позитивні емоції. Ми хочемо підняти настрій для людей, щоб вони були веселі, щасливі. Зрозуміло, що навіть коли війна, є щось хороше.
А це вже колеги по сцені шоу гурту «Молодість», учасники народного ансамблю естрадно-спортивного танцю «Кураж». Саме вони відкривали концертну програму.
Наш саме перший номер – це «Козаки», який займав багато перших місць і брав гран-прі. Це буде феєрично, ми будемо танцювати і запалювати цю сцену.
В залі Кредмашу талановиту дітвору підтримують як батьки, друзі, наставники, ті, хто серед глядачів не вперше та вже постійні фанати талановитої дітвори.
Я класний керівник шостого В класу тридцятого ліцею. І моя дівчинка, яка виступає сьогодні, вона мене запросила, я з радістю погодилася. Тут ще десь є її однокласники, які також присутні на цьому заході.
Обидва колективи за багаторічний досвід свого існування у Кременчуці виховали десятки талановитих дітей, які нині виходять на сцену чи то у місті, чи далеко за його межами. Та що незмінно повний зал людей у стінах рідного Кредмашу, захоплені погляди з залу та гучні оплески, яскраві костюми і номери виступаючих. Сяйте, зірки молодості та куражу, сяйте з новими іменами та з тими, які у складі колективів не один рік.
двадцять четвертого травня на території Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбувся фестиваль «Family Sport Fest» – яскраве свято для всієї громади. Сміх, оплески та командні вигуки, а поруч спортивний азарт і родинне тепло. Захід об'єднав сотні кременчужан від найменших учасників до ветеранів спорту. Детальніше про все розкаже Анастасія Гайбура.
Розпочали захід з хвилини мовчання, яка стала даниною пам'яті про загиблих героїв. Після тиші фестиваль заполонили музика, руханки і сотні усмішок дітей та дорослих.
Зручно все зробити. Є в усіх виходить?
І моя втома є все, я додому. Нехай тебе ніщо не бентежить, ти смерть.
Одним із учасників фестивалю стала родина Менько. Пані Яна зазначає, подібні заходи об'єднують людей, дарують позитивні емоції та дають змогу відчути підтримку у непростий час.
Щороку ми підтримуємо, щороку ми приймаємо участь в цих змаганнях. Нам дуже подобається, це класна ідея, згуртовує. Ну і взагалі в наш такий тяжкий час потрібно якось жити, розважатися, триматися разом. І ми переможемо, все буде добре.
Ми досягнемо мети! Команда «Лагідні коти»!
Цьогоріч участь у фестивалі взяли понад шістдесят родинних команд. Для учасників підготували одинадцять локацій із різними активностями. Серед них спортивні завдання, інтерактивні ігри, творчі майстер-класи, аквагрим, дитячі розваги, зони відпочинку та поради щодо здорового способу життя. До участі у заході також долучилися патрульні поліцейські та рятувальники. Серед іншого, вони знайомили дітей із правилами безпеки.
З дітками в місті їздимо на велосипеді, об'їжджаємо конуси. Люди, ну, діти, які можуть і самі об'їжджати, а які трошки поменше, ми їм допомагаємо.
Сьогодні ми показуємо людям наш бойовий одяг, тобто бажаючі можуть підійти, вдягнути його. Також один із варіантів – можуть пов'язати чотири види вузлів. А також вони можуть підійти до пожежно-рятувальної техніки та подивитися в цілому, чим обладнаний автомобіль, чим користуються рятувальники на пожежах. Ну а також зробити пару фотографій в салоні автомобіля або біля.
Організатори кажуть, Family Sport Fest дві тисячі двадцять п'ять став не лише святом спорту, а й майданчиком для підтримки взаєморозуміння та єдності. Адже в такі моменти родини не просто змагаються, вони згуртовуються та просто проводять час із користю.
Цією інформацією завершуємо наш новинний випуск. Далі розповім про синоптичну картину екватору робочого тижня. Так, завтра у Кременчуці день обіцяє бути переважно хмарним. Вірогідність дощових опадів протягом дня складе п'ятдесят відсотків. А отже, парасолька все ж знадобиться. Вітер східний, південно-східний до трьох метрів за секунду. Я нагадую, що контактний номер редакції, електронна пошта завжди варті важливої інформації від наших глядачів. Тож пишіть та телефонуйте. Підписуйтеся на соцмережі «Візиту», аби не пропустити головного. Бережіть себе, зустрінемось у цій студії завтра.